Дорогі діти, сьогодні ми з вами пишемо лабораторну роботу. І у нас з вами в кабінеті фізики ось така напівтемрява. Дивіться, є у мене ось така свічка, є збиральна лінза, є лінійка, ручка олівець і, діти, екран. От дивіться, я з вами за формулою тонкої лінзи повинен сьогодні визначити оптичну силу оцієї лінзи та фокус цієї лінзи. Все надзвичайно просто. Дивіться, ми точно знаємо, що відстань від свічки, від полум'я, від предмета до лінзи позначається буквою D маленьке, а від лінзи до екрана F маленьке. Формулу тонкої лінзи ви знаєте. Тобто мені треба провести всього-навсього два виміри. Перший вимір, діти, це знайти відстань від лінзи до предмета. Ну, ось я лінійку прикладаю, діти, гарно, щоб воно було все по центру. Дивіться, і в мене виходить, бачите, 9 сантиметрів. А відстань від лінзи до зображення, ось сюди до екрану, у мене, діти, вийшло 32 сантиметри. 32 сантиметри. Тепер я поміняю, діти, розташування. Я поставлю нашу лінзу на відстані 20 сантиметрів. Ось так. Зараз я ось тут помірю, я вже приготував вам. Ось 20 сантиметрів поставлю. Приблизно ось так. Ось 20 сантиметрів. А відстань до екранчика, зараз будемо знаходити цю відстань. Дивіться, наближаю, наближаю. Ось! Подивіться, яке чудове вийшло зображення полум'я нашої свічечки. Подивіться, різке, чітке, гарне зображення полум'я свічки. Тобто, тут, діти, у нас від свічки до лінзи. Подивіться, 20 сантиметрів. А від лінзи до зображення, діти, подивіться, як красиво виходить ось рівно, дивіться. Я вас не обманюю, діти. Ось зараз я вам покажу. Рівно, дивіться, 10 сантиметрів.
Отож, бо ми з вами, шановні діти, зняли покази нашої лабораторної роботи. Подивіться, яка красива установка, як все гарно. Ну а зараз, шановні діти, я вімкну світло, ви відкриєте свої зошити для лабораторних робіт і в зошитах для лабораторних робіт напишете число, тільки ж, діти, дивіться, в зошитах для лабораторних робіт. Напишете число, лабораторна робота номер 5, відкриєте 99-ту сторінку нашого з вами підручника. Ось вона, 99-та сторінка. Сторінка 99. Напишете тему, як завжди ми з вами робимо. Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Та мету: визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Далі, діти, ви напишете виконання роботи, як завжди, і акуратно лінійкою, олівцем перекреслите таблицю на цій же 199 сторінці на два досліди. Вам треба буде заповнити цю таблицю. Ну, дивіться, я для вас тільки що робив дослід, і ви зрозуміли, що в першому разі, перший раз, відстань від предмета до зображення була 32 см, а відстань F маленьке, F1, від лінзи до зображення була 9 см. Отже, від предмета до лінзи 32, від лінзи до зображення 9. В другому випадку від лінзи до предмета 20 см, а від лінзи до зображення 10 см. От формулу тонкої лінзи: одиниця на D маленьке плюс одиниця на F маленьке дорівнює одиниця на F або дорівнює D, ви знаєте. Дивіться, обчислення робити тільки у метрах, діти. Тобто, якщо у вас буде, наприклад, 1 33, 1 033, бо ви ж переведете, то вам треба записати як 100 33.
Додати, наприклад, ну хай буде 8 сантиметрів. 8 сантиметрів — це 0,08 метра. Додати 100 восьмих. Дорівнює. Як зробити? Сюди не вистачає 8, сюди не вистачає 33. Спільний знаменник 33 помножити на 8. Тут буде 800, а тут буде 30, 3300. Дорівнює. Ну, а далі, діти, все зроблять. Тож бо я чекаю на ваші толкові, гарні, акуратні, з висновками, з розмірностями виконані лабораторні роботи. І подивіться, будь ласка, у першому і другому досліді величина фокуса та оптичної лінзи змінюється чи ні? І якщо не змінюється, то чому не змінюється? Все, діти. Дякую вам за увагу. Любіть фізику, поважайте батьків. До побачення!